Всім доброго дня! Продовжуємо наше навчання з хірургії. Тема сьогоднішнього заняття – це закриті ушкодження м'яких тканин, тобто різноманітні травми без розриву наружних тканин. Розпочнемо. Наука про травми називається травматологією, від грецького слова травма – ушкодження і логос – наука. Закриті ушкодження виникають під впливом дії на тканини тупих предметів. Перевищення максимальної опірності тканин супроводжується порушенням їх морфологічної структури. Травми, як і більшість хірургічних хвороб, виникають під впливом чинників зовнішнього середовища, а саме фізичних, хімічних, біологічних. І зараз розглянемо більш детально їх всі. До фізичних належать, перше, це механічні чинники, тобто дія на тіло тварин різних предметів, вибухової хвилі, вплив прискорення, перенавантаження, вібрації та невагомості. І друге, що належить до фізичних чинників, це термічні, тобто дія високих чи низьких температур, а також променева енергія і електроструму. Дія на організм хімічних речовин спричинює хімічну травму. За походженням хімічні речовини поділяються на органічні, тобто синтетичні сполуки, такі як ефір, хлороформ тощо. Речовини рослинного походження – це алкалоїди, глікозиди, або тваринного – отрути, що їх виділяють отруйні змії, комахи, такі як павуки, ті ж самі оси. До неорганічних речовин належать кислоти, луги та їх солі. Сила і характер дії хімічних речовин на організм тварини залежить від складу сполуки, її концентрації, тривалості впливу дії на організм. Біологічні травми зумовлені дією вірусів, бактерій, гельмінтів тощо. Ці травми докладно розглядатимуться при вивченні спеціальних дисциплін – вірусології, мікробіології, епізоотології, паразитології тощо.
Травматизм – це сукупність різноманітних ушкоджень серед певного виду тварин, частота і характер яких залежить від конкретних умов їх утримання, годівлі та експлуатації. Для визначення травматизму вивчають частоту ушкоджень, вивчають причини травм, умови та обставини, за яких виникають ці травми. Це дає змогу вжити відповідних профілактичних заходів для недопущення розвитку травматизму у подальшому. Всі ушкодження за механізмом виникнення поділяються на прямі і непрямі, залежно від співвідношення ділянки ушкодження і місця прикладеної сили. Тобто прямі, якщо є пряме влучення того чи іншого предмету по тілу тварини. Непрямі – це так звані скользящі, змазані, можливо, тварина ухилилася від удару. Їх класифікують залежно від ступеня травмування. І вони поділяються на легкий, середній, тяжкий і несумісний з життям. Серед основних травм, що ми будемо вивчати, це такі хвороби, як удар, тобто забиття, це гематома та лімфоекстравазат. Зараз більш детально розглянемо кожну з цих хірургічних хвороб. Удар або забиття – це закрите механічне пошкодження м'яких тканин і органів без видимих порушень їх анатомічних структур. Найчастіше удару зазнають поверхневі м'які тканини та шкіра. Виникають унаслідок ударів палицею, копитом, рогом, транспортним засобом або від падіння на твердий ґрунт чи виступаючі предмети. Виникають унаслідок сильного здавлювання тканин збруєю або утримання тварин на гратчастій залізобетонній підлозі. При несвоєчасному обрізанні копит і копитець, при неправильному підковуванні. Які ж клінічні ознаки забиття? Основними ознаками удару є біль, припухлість, підвищення місцевої температури, різноманітні крововиливи та порушення функції травмованого органу. Залежно від сили ушкодженої тканини, удари поділяють на 4 ступені.
Перша ступінь удару характеризується порушенням цілісності дрібних судин, що супроводжується незначним крововиливом в товщу тканини. Припухлість має щільну еластичну консистенцію, незначну болючість і підвищену місцеву температуру. В своєму житті ви могли бачити це так званий синяк, синець. На тваринах вони також є і добре візуалізуються під шерстю. Друга ступінь – це порушення більших судин з утворенням у товщі тканин порожнин, наповнених кров'ю, тобто утворюється гематома, або лімфою, з утворенням лімфоекстравазату. При цьому також розшаровуються тканини і виявляються дифузні крововиливи. На шкірі помітні садни, крововиливи, синці. Третя ступінь. Тканини під впливом механічної травми не тільки розшаровуються, а й розчавлюються. Можлива травматизація кісток, відмічається при цьому значна припухлість, сильна болючість. І найтяжча – це четверта ступінь, вона характеризується розчавленням м'яких тканин з перетворенням їх на безструктурну масу. При цьому травмуються і досить часто ламаються кістки, які змішуються з розчавленою масою інших органів. Повтор. Ушкоджена частина тіла повністю гине або відмирає. Розвивається травматичний токсикоз та анаеробна інфекція. Яке ж лікування при забитті? Загальними принципами лікування є: перше – це надання хворому організму спокою. Друге – це профілактика ускладнень хірургічною інфекцією. Третє – запобігання і обмеження набряку в тканинах, крово- та лімфовиливів. Тобто ми даємо тварині, надаємо спокій, профілактуємо різноманітні хірургічні інфекції і запобігаємо розвитку набряку та крововиливів.
З метою запобігання септичних ускладнень шкіру в межах ушкодження обробляють спиртовим розчином йоду, розчинами фурациліну, 5% водним розчином калію перманганату, перекисом водню, хлоргексидином, а також потім обробляються аерозольними антисептиками, такими як ауритроміцин, чимиспрей, дезіспрей, алюспрей тощо. У перші години після удару для усунення болю і зупинення крово- або лімфотечі застосовують упродовж доби стискальну пов'язку і холод. Також застосовуються протизапальні препарати. З другого-третього дня після удару, коли уражені судини вже затромбувалися, призначають тепло, опромінення лампою Мініна або Солюкс, лазеротерапію, парафінотерапію, спиртові компреси, масажі, резорбційні мазі, пасивні та активні рухи. У випадках утворення великих гематом або лімфоекстравазатів проводять оперативне лікування, пункції або розрізи. І зараз ми розглянемо якраз гематоми і лімфоекстравазати, більш детально це все розберемо. Що ж таке гематома? Гематома – це крововилив у глибині тканини з формуванням новоутвореної порожнини, що виникає під дією кров'яного тиску. Тобто йде порушення судини, розрив, йде крововилив, утворюється під тиском накопленої крові порожнина, і це все називається гематома. Розмір гематоми залежить від типу і діаметра судини, а також від механічної протидії прилеглих тканин. Тобто, чим товстіша судина, тим більша буде гематома. Протидія механічна протидія прилеглих тканин, це добре відображається, наприклад, при гематомах у вухі, в так званому отематоми. Там між шкірою і хрящем дуже мало сполучної тканини, і тому опір дуже слабкий, і внаслідок цього досить швидко відшаровується шкіра від хряща і спонукає до утворення великих гематом.
Під шкірою гематоми більші, ніж у міжм'язових просторах. Тобто, якщо гематома утворюється в м'язах, там сильна пружність м'язів не дає швидко розвиватись гематомі, тому вони менші. Відразу після травмування виникає напружена припухлість округлої форми. Спочатку можлива флуктуація, тобто переливання, при згортанні крові крепітація, тобто при надавлюванні чути хрускіт, який нагадує наступання на сніг. У перші дні спостерігається біль. Я вже говорив, що гематома вушної раковини називають отематомою. Досить часто вона зустрічається, тому зверніть на це увагу. Тут на малюнках та фотографіях якраз відображені гематоми і отематоми. Тобто на першому малюнку, ось як добре видно вухом, більше всього німецькі вівчарки. Видно відшаровано шкіру, припухлість. Нижче на фотографії у свині гематома. Для підтвердження, що там гематома, не абсцес, робиться пункція. В подальшому там далі в відео буде фото. На останній фотографії видно гематому на суглобі, і зверху в правому углу теж добре візуалізується гематома на шиї. Тобто ви бачите припухлість, і якщо натиснути пальцем, провести пальпацію, то в перші дні буде відчутна флуктуація. Лікування гематоми. Застосовують стискальні пов'язки, тепло, масаж, втирання різноманітних резорбційних мазей. Гематоми, які розміщені в глибині тканин, розсмоктуються самостійно. Також використовують пункцію гематоми з накладанням захисної пов'язки. Пункція – це введення в порожнину голки товстого діаметра і відкачування рідини. Так як це можливо буде воротами інфекції, то щоб від цього захиститись, потрібно накласти захисну пов'язку.
При поверхневій локалізації розсмоктування відбувається гірше, особливо в ділянці вушної раковини, де з одного боку знаходиться хрящ, а з іншого шкіра. Тут часто утворюється кров'яна кіста, тобто порожнина, капсула, порожнина з капсулою, яка заповнена кров'ю. Досить часто проводять розтин поверхнево розміщених гематом, особливо на вушних раковинах, з наступним накладанням валикового шва. На цих фото відображені пункції гематоми. Тобто на першому фото видно, як після пункції проходить стікання крові. На другому фото введена голка товстого діаметру. На третьому видно, як підключений вже навіть шприц і відкачується рідина яскравого червоного кольору. На останньому фото видно, як зроблена пункція і шляхом надавлювання виціжується кров з гематоми. Окрім гематоми, досить часто зустрічається така травма, як лімфоекстравазат. Лімфоекстравазат – це витікання лімфи із судин у новоутворену порожнину. Найчастіше виникає при дотичній травмі тупим предметом, падінні та в інших випадках, що супроводжуються зміщенням тканинних шарів і розривом лімфатичних судин. Тобто, якщо йде сильний удар і йде незначне зміщення внутрішніх тканин, руйнуються лімфатичні судини, і внаслідок цього, і внаслідок також того, що немає тромбоцитів у лімфі, згортування лімфи не проходить, то досить часто розвивається лімфоекстравазат, який досягає значних розмірів. Лімфа, що накопичується в порожнині, своєю масою і протеолітичними ферментами розшаровує пухку клітковину, особливо під шкірою та між м'язами, збільшуючи об'єм лімфоекстравазату. Якщо одночасно ушкоджуються і кровоносні судини, то утворюється гемолімфоекстравазат. Тобто, коли ми будемо робити пункцію, ми побачимо Не солом'яного кольору витікання, а більш почервонівші. На відміну від гематоми, вони будуть не такі темні. Тобто при гематомі або яскраво червоного кольору, або більш такого темно-вишневого кольору. При лімфоекстравазаті колір, ну, залишається жовтим. Основні симптоми лімфоекстравазату. Ушкодження найчастіше локалізується під шкірою, досить часто в ділянці холки. Припухлість, що утворюється поступово, повільно збільшується в об'ємі, нагадуючи мішок, заповнений водою. При пальпації виявляють ундуляцію. Як правило, лімфа тривалий час не коагулює, не згортається. Що хочу додати, що досить часто воно ще й не болюче, на відміну від гематоми або абсцеса. Тут якраз добре видно лімфоекстравазат на грудній частині і лімфоекстравазат на задній частині корови. Тобто добре візуалізуючийся об'ємний такий лімфоекстравазат, на відміну від гематом, дещо нагадує насправді як мішок з водою, і при натисканні теж відчуття йде флюктуації, і, ну, тобто діагностується досить часто навіть без проколювання. Яке ж лікування лімфоекстравазату? В першу чергу роблять пункцію, відсмоктують лімфу і в порожнину ін'єкціюють 2% спиртовий розчин йоду. Якщо з першого разу маніпуляція пройшла або невдала, або ще що-то, то цю маніпуляцію можна пізніше повторити. Через 2-3 дні розсікають лімфоекстравазат, видаляють вміст і накладають валиковий шов, з'єднуючи стінки порожнини і застосовують антисептичну обробку і дренаж. Хочу звернути вашу увагу, що внаслідок того, що лімфоекстравазат досить сильно відтягує, відшаровує шкіру від м'язів, то В подальшому дійсно потрібно з'єднати якраз стінки, щоб не утворювалися значні кишені, в яких швидко може накоплюватися і ексудат, і трансудат, і та ж сама лімфа знову. Тобто потрібно з'єднати, щоб уникнути великої кількості кишень. Дякую всім за увагу. На наступній відеолекції продовжуємо розглядати травмування. Там у нас на часі буде тема з відкритих ушкоджень м'яких тканин, різноманітні рани. Там продовжимо. Ще раз дякую за увагу. Всім до побачення і мирного неба.